Вітаємо! Ви на каналі інтернет-магазину Shop Eurolamp UA. Сьогодні розглянемо серію точкових накладних світильників від торгової марки Eurolamp. Точкові накладні світильники – це стильне освітлювальне рішення, повністю виконане з металу. Вбудована система кріплення допомагає щільно закріпити світильник на стелі. Завдяки компактним розмірам світильник є дуже практичним у використанні та дозволяє створити комфортне освітлення на кухні, вітальні, в торгових залах, громадських приміщеннях чи офісах. Доповнивши даний освітлювальний прилад лампами з цоколем GX53 та потужністю не більше 30 Вт, ви отримаєте приємне та якісне освітлення. Клас захисту світильників від вологи та пилу IP20 передбачає використання виробу виключно всередині приміщення. В асортиментному портфелі Eurolamp представлені наступні види точкових накладних світильників: матові, білий та чорний. Білий та чорний з ромбовидними візерунками, а також два види з ребристими візерунками: звичайні матові, а також другий вид з додатковим зовнішнім підсвічуванням. Світильники не укомплектовано лампами. Відповідно до цього рекомендуємо розглянути наступні LED-лампи з цоколем GX53 від торгової марки Eurolamp. На прикладі одного світильнику розглянемо, як встановлювати лампу. Відкручуємо нижню частину світильнику. Далі бачите цокольну частину, і тоді з'являється доступ для встановлення лампи. Встановлюємо лампу у спеціальні отвори. Фіксуємо та закручуємо нижню частину світильнику. Підключаємо. Світиться. Якщо у вас ще залишилося питання, пишіть їх у коментарях. Посилання на ці світильники та іншу продукцію Eurolamp та Євроелектрик шукайте в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та дзвіночки. Дякуємо за увагу!